Дуже багато.
двадцятого січня відбулася чергова апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Як і раніше, засідання розпочалось зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Ситуація на території Подільщини та на кордоні залишається спокійною, стабільною і знаходиться під повним контролем силовиків. Кількість порушників кордону значно зменшилась. Далі керівники комунальних установ громади, які задовольняють основні потреби населення, надали свої звіти про роботу. Ось деякі з них. Першим звітував директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний. Він доповів, що продовжується робота з регулярного вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська.
Почитати там мелке, вони таке виносять, вони лишають тут в парках,
Проводилась робота із очищення лотків водовідведення, підрізання кущів і дерев, а також ремонт гойдалок і лавок у селі Липецьке. Директор КВ «Подільськводоканал» Володимир Негрецький прозвітував, що в даний час силами підприємства проводяться роботи по обслуговуванню системи вводу по вулиці Мельниченко. Окрім того, обговорювались і господарські питання водоканалу. Одним з найважливіших обговорень було постачання тепла жителям Подільська. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. За наданою інформацією, досі є проблема з перепадами напруги у мережі, через що трапляється перезавантаження обладнання на деяких котельнях, але працівники оперативно відновлюють подачу тепла. Також обговорювалася ситуація із аварією на ділянці, що відноситься до зони відповідальності СМЕУ, які постачають тепло жителям мікрорайону Каштан та вулиці Залізничників. В даний час, за існуючою інформацією, на аварійній ділянці працюють ремонтні бригади. Виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський доручив відстежувати темпи вирішення проблеми. Директор ка пе «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що освітлення вулиць та світлофори працює без збоїв, виконують заявки від населення, ведеться заміна аварійних опор та ліній електропостачання. Керівники керуючих компаній «Курінь» та «Городок ка ве пе» повідомили про ремонтні роботи у під'їздах, прибирання прилеглих територій та інші роботи з обслуговування житлового фонду Подільська. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, староста сіл Липецьке, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко доповіла про стан справ у відповідних населених пунктах, про роботу з нарахування пільг та субсидій, а також про інші аспекти проведених робіт. Продовжуючи тему роботи із пільговими категоріями населення, про діяльність своєї установи доповіла директор департаменту соціальної і сімейної політики Алла Перепелиця. Вона звітувала про роботу із населенням щодо нарахування різноманітних соціальних виплат, а також про обслуговування вимушено переміщених осіб, що в даний час перебувають у Подільській громаді.
Окрім того, слід зазначити, що на нараді був присутній і представник Подільського районного управління поліції Олександр Ілященко, який також поінформував присутніх про проведену поліцейськими громади роботу щодо забезпечення правопорядку і дотримання законності, про роботу з виявлення ухилянтів, а також про роботу з порушниками закону. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.